Спартаку, ти готовий до завдання?
Я завжди готовий до завдань.
Тоді тримай картки.
<laughs> Знайти м'яч і забити гол. Це просто.
Ні, якщо маєш на це 15 секунд, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8.
Ха-ха. Є!
Новий рекорд 14,3 секунди.
Ха-ха, ледве встиг.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг, режисер Сигвальді Джей Карсон.
Полювання на сміття. Доброго ранку, провіднику Мілфорде. Клас! Бачу, ви помили вікна і приготували сніданок.
А ще зробив картки для полювання на сміття. І тепер надаю підлозі чудового блиску. <laughs> Побачимося на зборах скаутів.
Добре, дядьку, бувайте.
Бувай, бувай, бувай. О.
Щось я втомився позіхати. О, мабуть, треба подрімати.
Байдиківські скаути! Підняти прапор! Так! Піднімаємо! Так! Піднімаємо! Так, ще трохи.
Класно!
Отак, готово.
Чудово! Підіймаємо! Клас!
Байдиківські скаути — гарна робота!
Так!
Привіт, дядько Мілфорде!
О, який гарний прапор! О, діти, сподіваюся, ви всі так само енергійні, як я. Адже сьогодні ви маєте шанс отримати отакі значки, полюючи на сміття.
Люблю полювання на сміття.
Я теж.
А що це, власне, таке?
Я поясню, Зігі. Тобі дають список речей, які треба знайти. Коли знаходиш якусь річ, викреслюєш її зі списку.
О, ясно, це як список покупок.
Під час полювання ви маєте знайти 5 речей і покласти їх он у той контейнер для сміття.
Бачив?
Ви очистите наше місто, отримаєте значки і зберете вторинну сировину.
Так.
О,
Клас!
Так.
Супер, так!
Я правильно зрозумів. Ми збираємо по 5 речей, але кожен отримує лише один значок.
Саме так.
Що? Стінджі? Але я хочу всі 5 значків собі.
Якщо йому 5, то й мені теж.
І мені. Провіднику Мілфорде, у вас є картки для полювання на сміття?
Але... Так. Так, я... От біда, я забув їх удома. Лишенько. Я сходжу і принесу їх. Ні, я побіжу і принесу їх.
Добре.
О, в мені стільки енергії.
Бувайте, дядьку.
Я побіг. Я біжу, я біжу. Я зараз їду з гірки.
Подивіться на нього.
О, ні, дядьку, не треба.
О, ні, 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 ні.
А тепер... Погана ідея.
Попереду сміттєвий бак.
О, ні.
О, ні. Скаути, ми повинні врятувати його.
Так, так, кажи.
Придумала! Я зіб'ю той бак м'ячем. Увага!
Ой, чого вони в мене кидаються? Сміттєвий бак.
Що? Ці белбаси не дають мені спокійно відпочити.
У когось проблеми. Вперед.
О, ні, моя машина. Стінджі! Він в неї вріжеться. Не можу на це дивитися.
Стінджі, газуй!
Це клас. Ти зможеш!
Вперед, Стінджі!
Вперед!
Пішов!
Уперед!
Ура!
У вас нічого не болить?
Ох, оце покатався. Якби був скаутський значок за порятунок мера, ти б його заслужив, Спартаку.
Радий допомогти.
Не знаю, що б ми робили без тебе.
Ну і що він таке каже? Та байдиківка була б раєм, якби не цей синій блазень.
Я поставлю його в безпечне місце.
Ага.
Бувайте!
Бувай!
Бувай, Спартаку!
О, а я принесу картки для полювання на сміття.
Ура!
Кінця краю немає цій їхньої енергії. Полювання на сміття. Ха-ха. Дітки гасають на свіжому повітрі. І кому таке може сподобатися? Стоп! Я відправлю цих малих галасливих шибайголів подалі в той бік, а потім заманю Спартачка куди-небудь у цей бік, а потім побіжу до міста в цьому напрямку. Стоп, що я казав? Так, потім я відверну їхню увагу і впіймаю того синього клоуна. Треба замаскуватись. Ха-ха, не годиться. Надто яскравий. А це для танців. Супер! Начувайтесь, байдиківські скаути, до вас наближається лихо! Ха-ха-ха! Дзузьки промазав. Мені потрібне м'якіше ліго.
А, ось вони.
Мереде. Я поміняю свої картки із завданнями на його картки із завданнями.
Добрий день. Ви що, теж байдиківський скаут?
Так, я головний байдико-скаутський генерал, про що свідчать усі ці золоті блискучі значки.
О! У, яких багато.
Я їжджу по містах, перевіряю, як проходить полювання на сміття.
А? О, у нас якраз полювання на сміття.
О, справді?
Так, бачите? Діти збиратимуть сміття і принесуть його до пункту прийому вторсировини, звідки вони потраплять у великий контейнер.
Ага. О, справді.
Он він.
О, що це?
Так.
У вас шнурок розв'язався.
Що, де? О, дякую.
Хе-хе-хе.
О, я дуже вам вдячний.
Ось ваші картки.
О, так.
І ще одне. Передайте це тому спортокрутику Вертику.
Так. Це ви про Спартака?
Так, дітки хочуть, щоб він теж пограв.
Дивно, мені вони чомусь нічого про це не казали.
Ви що, не вірите мені? Справжньому головному байдико-скаутському генералу? Ви навчались в головній байдико-скаутській академії?
Вірю. Ні.
А креслатий байдико-скаутський генеральський капелюх у вас є?
Ні.
Ну, то можете йти.
Слухаю, сер. О, пішов, сер.
<laughs> Клас.
Полювання на сміття – це так весело! Що зробити можеш сам?
Що зробити можеш сам?
Краще в команді бути нам.
Краще в команді бути нам.
Швидко тоді все вийде у нас.
Швидко тоді все вийде у нас.
І побачиш, що все буде клас.
І побачиш, що все буде клас.
Досягти вершин вийде не одразу.
Вершин!
Крапля ти один, і океан ми разом.
Підспівуйте! Досягти вершин вийде не одразу. Крапля ти один, і океан ми разом. Крок за кроком ідемо. Крок за кроком ідемо.
Разом все ми зможемо.
Разом все ми зможемо. Все моє, моє, моє. Все моє, моє, Що?
Моє. Що?
Ой, вибачте.
Ні, дружна праця головне. І раз, два, три, чотири.
Досягти вершин вийде не одразу. Так, крапля ти один, і океан ми разом.
А тепер увага, потанцюймо усі разом. Досягти вершин вийде не одразу. Крапля ти один. І океан ми разом. До вершин
Так!
не одразу. Крапля ти в океані.
Досягти вершин вийде не одразу. Отак, крапля ти один, і океан ми разом. Досягти вершин, до вершин вийде не одразу. Крапля ти один, і океан ми разом.
Отак. І океан ми разом.
Ось ваші картки із завданням.
Дякуємо, дядьку Мілфорде.
Щасти!
Це тобі, Тріксі. Дуже, дуже дякую. Це тобі, Пікселю.
О, це так класно.
Ось твоя, Стінджі.
О, дякую.
А це тобі, Зігі. Друзі, а ви не хочете попрацювати у команді? Друзі? Що ж, шукатиму сама.
Де ж це?
О, ні, я повинна знайти і знайти першою.
Я впевнений, що знайду це раніше, ніж мої друзі.
Де ж воно може бути?
Спартаку!
Добрий день.
Ось це тобі.
Мені? Дякую.
Пусте, пусте.
А що це?
Картки для полювання на сміття. Діти хочуть, щоб ти теж пограв.
Яка чудова ідея.
Так.
Дорослі теж люблять ігри.
Так.
Почну просто зараз.
Вже.
Так. Ось так.
От лихо, якесь безглуздя.
Так.
Ходіть ближче, дітки. Вони отримають торт, а я провчу того Спартачка. Ха-ха-ха.
Я не знаю, де ще шукати.
Я не можу виконати завдання. А ви вже знайшли, друзі? Знайшли?
Я нічого не можу знайти.
Я теж нічогісінько. Тріксі, Нічого не розумію.
покажи свою
картку. Шоколадний торт.
Так, шоколадний торт. Одне й те саме на усіх картках. Ага.
Я зазвичай шоколадні торти знаходжу запросто. Але зараз я... Он де він. Дивіться. Я перший знайшов. Це мій торт і значок мій.
Я перша.
Тортик, пустіть мене.
Час не пропускати. О, торт.
Ні, так. Це мій торт.
Отак. Так, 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 так. Ага. О, і це сюди. Все. О! Ага. Ага. Ха-ха-ха. Є.
Найвище дерево в лісі знайти, до нього йти. Ось високе дерево. Спробуємо. О, ось де він.
Так.
Ха! Знайти черевик на літері Х. Ха. А, он де він. Це так просто.
Так.
А? Що?
Агов, хлопче, поверни мені черевика.
Допоможеш мені вилізти?
В ямі не я, а ти. Це твоя проблема.
Черевик. На, лови!
Дякую.
Схоже, тепер це наша спільна проблема.
Ой, я вляпався.
Смачно, правда, Зігі?
Обожнюю полювання на сміття.
Я теж.
Цікаво, як у дітлахів проходить полювання на сміття?
Провіднику Мілфорде?
Слухаю.
Я не розумію.
Що таке?
Єдина річ у моєму списку – шоколадний торт.
Але я не малював шоколадного торта на своїх картках. Це не моя картка. Що це було?
О, не знаю.
У мене вдома хтось є.
Добрий день.
Друзі, чому ви не виконуєте завдання?
Ми все виконали. Єдиним предметом в моєму списку був шоколадний торт.
Що?
У мене теж.
Нам потрібен Спартак.
Так, але він теж полює на сміття.
Спартак?
А вже ж? Головний байдико-скаутський генерал сказав, що ви і для нього підготували завдання.
Головний байдико-скаутський генерал?
Підстрибнеш?
Я не вмію стрибати. Звідси має бути якийсь вихід.
Не чіпай! Я не втримаю!
Ти маєш щось зробити. Ти ж супергерой. Врятуй мене.
Спорт ласощі!
Зараз не час для ням-ням.
Це надає мені енергії.
Просто витягни мене звідси.
Дихай сюди. Постав ногу мені на руки. Іншу ногу.
Врятуй мене.
А тепер угору.
Що це було?
Де?
Там. Швидше.
Ходімо, подивимось.
Спробуємо ще раз. Але цього разу вхопися за щось.
Що?
Ногу, а тепер угору!
Він схожий на того байдико-скаутського генерала, про якого я казав.
Треба негайно дзвонити Спартаку.
Так!
Спартак, у тебе усе добре?
Ні, я у пастці, у контейнері для сміття зі скаутським генералом.
Спокійно, я знаю, що робити. Друзі, у мене є план. Вам потрібна енергія. Вмивайтеся, повернуся за мить.
Піймав! О, клас! Спорт ласощі!
Так.
Смакота!
Зігі, біжи до лісу.
Я? Добре.
Стінджі, ти до машини. Тріксі і Піксель, знайдіть матрац.
Ага.
Дядьку Мілфорде, ви за штурвал.
Що? Прекрасно.
У нас буде нове полювання на сміття.
Так!
І цього разу ми працюємо в команді.
Ми працюємо в команді!
Так. Де ж матрац? А ось де він. Уперед.
Я знайшов! Знайшов!
Я матрац. Ходімо.
Несемо?
Я приєднав причіп.
Зігі, залазь!
Добре.
Міцно тримайся.
Так. О! Швидше, Стефані. О!
Дядьку Мілфорде, піднімайте літак.
Я вже лечу, Стефані.
Добре.
Швидше, кладіть матрац у причіп.
Є.
Матрац у мене.
Спартаку, підкинь його до літака. Ти нас чуєш?
Ти готовий?
Готовий до чого?
3, 2, 1.
Ми тебе рятуємо. Приготуйся.
Підкидай!
Угору!
Вау!
Є!
Вітаю!
Стінджі, постав машину на ікс.
Поставити на Ікс.
Ні, надто далеко.
І не зовсім далеко.
Отак, добре, вперед. А тепер трохи назад.
Добре, гаразд, зараз отак.
Так, майже, молодець. Ні-ні-ні-ні. Стоп, стоп, стоп.
Друзі, часу майже не лишилося.
Ось, лови!
Дякую. Вони завеликі.
Спартаку!
Що?
Рухи карате!
Хороша ідея, Зігі, дякую.
Я дещо придумав. Зробімо це разом. Активація? Так.
Вийшло! Клас!
Ура! Так!
Провіднику Мілфорде, скидайте вантаж.
Виконую, Стефані!
І це ви називаєте врятувати?
Бувай!
Ні. Що?
Ау.
Спартак! Ура! Так, ти зробив це! Молодці! Зробив!
Так, і байдику скаутського генерала ми теж врятували.
Це не байдико скаутський генерал, це...
А ви чекали на Санта-Клауса?
Друзі, як це вам вдалося?
Ми працювали у команді.
Якщо взятися до справи разом, можливо все!
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька. Ну, швидше всі до танцю.
Так, так.
Всі разом це весело так. Раз, два,
Жоден з моїх мудрих планів не спрацював. А може, мені годі бути лиходієм, чи не краще стати супергероєм? А? Ну і не треба. Ах.